Всім привітики, доброго всім раночку. Сьогодні в мене в планах прибирання. Що в мене робиться в квартирі? Тут просто жах. Два дні я не прибирала, бо була на роботі, і в квартирі просто немає де ногою встати, щоб було чисто. Я не знаю, що вони робили ці дні, але в квартирі дуже сильно брудно, тому давайте сьогодні займемося прибиранням. Не знаю, чи зроблю я все, ще потрібно щось приготувати, їсти. І поки Ростік в школі, Ангелінка <laughs> зі мною вдома, яка вже щось хоче, в мене вже щось е, хочеться їй.
Колочка. Колочка.
Е, тому подивлюсь, як вона мені дасть це зробити, чи буде допомагати, чи буде допомагати мене.
Я хочу, я хочу, я хочу колочка.
Ось твій огірочок. Чи буде допомагати мені іншого в іншому плані. Зараз подивимося, як в нас вийде. Вона ще одного дня щось їй було нехорошо, вона щось з'їла, певно, що в суботу, і пів ночі в суботу на неділю їй було недобре. Вона цілу, цілу ніч, знаєте, крутилася, ну так, як їй було недобре. Я її просила пити і водичку, і регідрон, і ми коло неї, знаєте, трусилися всі. Але, слава Богу, все, все добре. Вона, певно, що з'їла щось в апетит, бо була в дитячій кімнаті. Вже засмутилася, щось їй не сподобалося і пішла. Покажу вам ще красу. Ой, не повертати камеру. Дивіться, які у мене є. Багато хто називає їх цибулинками, але це не цибулинки. Правильна назва їхня називається аліум. І вони дуже класно дивляться в композиціях, в букетах. Ось мені вони подобаються. Я не знаю, це такі прості, взагалі абсолютно прості рослинки. Там одні вирощують їх, і я така кажу, дай мені одну цибулинку. <laughs> Мені дали аж п'ять, каже, на, постав собі у вазу і любуйся. Тож я це і роблю. Мені здається, що взагалі в інтер'єрі вони дуже гарно виглядають. Ну, не на моєму червоному фоні, тому що дуже забагато фарб. Ось в новому домі вже червоних стін не буде.
Всім привіт.
Я, я вам обіцяю, вже будуть якісь інші кольори. Я навіть не знаю, які. Зараз дуже трендово ось це все сіровате таке. Але я не знаю, чи буде в нас теж сіровате, чи не буде сіровате. Подивимося, як там воно буде. Взагалі, мені здається, що практичний колір це, ну, білий, такі нейтральні прям. Якось у нас кухня. Забери все, зроби білі стіни, біла кухня і додавай різних кольорів, які хочеш під настрій, додавай, забирай <laughs> і буде гарно виглядати. Не знаю, що тоді на мене не йшло, що була червона е-
Пупей.
У нас просто були ось такі червоні шпалери і,
Пью.
і вже ми від них відштовхувалися. Ось така історія, йдемо сьогодні з вами прибирати. Бо я вам кажу, взагалі жах, просто посуду повно. Я вже вчора в неділю нічого не, не мила, нічого не прибирала. Певно, що це відео вийде у вівторок, так як я буду весь день прибирати і увечері не встигну його озвучити і не встигну його викласти. Інколи...
Мама, дивись.
Ой, дивись, ти подряпалася чимось. Інколи так буває, що я викладаю відео на наступний день.
Чую ботику.
Да?
Угу.
Але в основному викладаю прям так, день у день. Щоб було зрозуміло і не втратити цю нотку, що десь там далеко <laughs> знімалося. Знаєте, як я ще знімаю за тиждень, за декілька днів. Дуже таке рідко буває. Ой-ой-ой-ой-ой, поки балувалася, облилася. Так, трошки одну крапельку. Все, погнали прибирати, бо говорити можна довго.
Да.
Да, а за нас ніхто не поприбирає. Ти мені допоможеш?
Не. Да.
<laughs> Допоможеш чи ні?
Да.
Да? Ти казала всім, що.
Всім привіт.
І все? Ой. Ну, ось за це вже точно маєте поставити нам сьогодні лайк. М-м, лайк.
П'ять.
Погнали.
Поїхали.
Ми каву вже випили, я сподіваюся, ви свою теж. І з новим зарядом енергії, як батарейка, погнали у цей день. Цей день прекрасний, хоча і на вулиці сильний дощ, весь день затяжний такий. Хочеться сидіти вдома під пледиком, вімкнути якийсь гарний фільм, або краще комедію, <laughs> чого не вистачає в житті, да? Комедії мені не вистачає. І дивитися тихесенько, щоб тебе ніхто не чіпав, щоб до тебе ніхто не ліз і ніхто тебе не бачив. Але домашніх справ багато, діти повитягували навіть ось ці чешки для танців. Я не знаю, де вони їх знайшли, як можна було їх просто дістати там з шафи, вони так далеко були, але вони їм потрібні були, певно, що на вихідних хтось вчився танцювати. Тож я розбираю прання, так як я прання вмикала і е, все, що було сухе, скидала просто на балконі на одну кучу. А сьогодні займаюся цим розбиранням, бо вже немає майже в що одягнутися. І скажу вам, що я собі останнім часом заборонила. Ви знаєте, по-, Щось взагалі з покупок одягу, купувала щось те, що мені дійсно необхідне. Ну, я стільки нагребла одягу, в мене стільки його, що хочу трішки його за ось цей сезон, за це літо зносити і так зносити, знаєте, щоб не все було прям нове, а так, щоб щось можна було і відправити десь в село. І скажу, що деякі речі я вже потрішки від них позбуваюся, бо вони вже для мене стали зовсім-зовсім <laughs> негарними і їдуть вже десь в інше місце. А ми відправилися під дощиком за покупками. Прикупила Ангелінці набір пластилинів, таких тісто-пластилін. Дуже класне і зручне, але вже щось, що в тебе не виходить? Давай я розкатаю. Ти хочеш, щоб розкатати таке? Ти бери просто маленьке, не велике, а маленьке бери. Кульку невелику бери, а ну маленьку спробуй розкатати. Зараз десь прийде ще Ростусик зі школи і буде з нею вже гратися. Вона буде мати чим зайнятися, пластиліном. Один цей пакетик їй можна видати, і вона буде ним довго щось мудрувати і ліпити. Розділи на маленькі шматочки, бо великий важко розкатувати.
Вот так.
Хорошо. Показую, що взяли ще, окрім пластилину, взяли ще батон, трішки цибулі, прям декілька штук взяла, бо мені потрібно сирочки з полуничкою. Ось такі, ось такі. Взяла томатну пасту, декілька штук на запас, бо в мене немає сирочки. Ангеліні взяла бублики маленькі, приправу до курки і ось взяла сухарі. Хочу приготувати такі, е, типу як нагінці, щось схоже, щось схоже. Солодкий чилі, сметанку взяла, ось такі горішки, це Ростик буде, можливо, в школу брати на перекусик.
Я буду йокнути. Буду це. Буду це.
Е, і ще взяла м'яско.
Буду це. Буду це.
Ось таке м'яско, зараз я буду розділяти і щось готувати.
Буду це.
Зранку перемила деякий посуд, бо навіть не було вже чистої кастрюлі, щоб щось готувати. В холодильнику всі кастрюлі зайняті і в них всього там по одній буквально ложці, по одному черпачку супа, і все стоїть в холодильнику. Тож я сьогодні зайнялася цим розхламленням <laughs> холодильника, ну, наводила порядок. Я не знаю, як так за два дні настільки <laughs> засрати квартиру, аж стидно говорити. Ну, я думаю, ви мене зрозуміли. Насвинячили ми поросята. Тому я сьогодні трішки навела порядок.
Дитина мені в цьому допомагала і приготувала їсти. Вирішила приготувати я з курячого такого стегна. Зазвичай я робила з курячої грудки, але вам скажу, що це виходило таке суховате, а з курячого стегна просто ідеально. Таке соковите і смачненьке вийшло м'яско, не сухе і дуже-дуже, як я кажу, дуже-дуже придуже смачно. Вирішила зробити курячі нагетси. Порізала м'яско на невеличкі шматочки, потім в муку, яйце, паніровку і на сковорідку. Обсмажила з двох сторін, швидко готується і взагалі смачно виходить. І з саме стегна, знаєте, воно таке більш жирніше, чим куряча грудка, вийшло смачніше. Діти теж оцінили, сказали, що їм подобається, особливо синові, він таке любить, піцу, оці всі фастфуди, це все їжа підлітків, я і сама його полюбляю, хто ж не любить піцу чи бургера. То для нього це, знаєте, смакота. Тому перемішую все, роблю, готую, бо голодні дітки чекають чогось смачненького. Я вже не знаю, що їм таке готувати цікаве, вигадувати, щоб вони їли з задоволенням і з гарним апетитом. Буває, що їдять прям добряче, <laughs> буває, що вони прям з гарним апетитом їдять, а буває, що ну, прям колупаються в тій їжі і толком нічого не їдять. І через годину питаються, а є щось поїсти? Тому намагаюся вигадувати щось таке. Кожного разу щось новеньке або такий якийсь провірений варіант, який вони їдять. Насипала цих сухарів, розігріваю сковорідку, до м'яска додала приправи, різні спеції і вже так замаринувала прямо на дві хвилинки, можна було замаринувати гарненько його. Але не було часу і не хотілося. Відразу буду обсмажувати. Спочатку кидаю в муку, потім в яйця, а потім в сухарі. І готується воно швидко. Прям мені сподобалося, що це швиденько і смачненько. Я ще зробила заморозку, у мене ще залишилося м'яско, нарізала, бачу, що нам сьогодні буде його багатенько, то я ще поставила в морозилку, ось так теж обваляла, залишу в морозилці, бо ж залишаю чоловіка, щоб він, не дай Боже, не схуд. Щоб було в нього що приготувати, так, на всяк випадок, він то їсти готувати вміє, я думаю, він не пропаде.
Тому так, щоб десь, може, приїде, знаєте, і можна було на сковорідку кинути і помаленьку там обсмажити його. А може, ми з'їмо ще до моря, поки, е, <laughs> поки чоловікові не залишимо нічого. Ну, поставила в морозилку, нехай буде. Буває, що і самі десь звідкись приїдемо пізновато, і так обсмажити можна і з'їсти. Або навіть взяти з собою там чоловікові на роботу. Ось це кожного разу давати чоловікові на роботу їжу, це мене прям ой-ой-ой, як добиває. Кожного <laughs> разу треба ще думати не тільки чим нагодувати дітей, а чим ще нагодувати чоловіка. Вирішила я після того, як ми вже пообідали, чи то вже було, була не обід, а майже вечеря, вирішили ми ще з Ангелінкою поліпити пластиліном, бо ж вона ходила і просила мене, що давай поліпим, давай поліпим, зліпи мені мишку, зліпи мені медведика. І ось тут вона мені показує, як треба котити, і, і так в неї воно цікаво виходить. Я не знаю, вона взагалі стала така цікавуща, просто, ну, дуже вона така говірка стала і розказує, і командує. Я думаю, що вона в садочку буде гарно себе поводити і взагалі їй буде цікаво, тому що вона дуже така комунікабельна дитина, вона любить гратися з усіма, вона не пакостить прям так, щоб, знаєте, які діти, що пакостять тільки мені. Ось я бачу, вона починає гратися на майданчику, чи що там кажуть діти, давай то вона, давай, а потім каже, ні, я так не хочу, давай так. Ну, вона така комунікабельна дитина, по ній, по ній це видно. Вона дуже говірка, вона все розповість, що кому потрібно, і, <laughs> і сама все розповість. З нею ні на яку справу не підеш, бо вона все здасть. Вона прям розкаже все, хто, де, що і коли, і як, і на що. Тому, я думаю, в садочку буде цікаво. Вона вже дуже чекає цього моменту, що вона піде в садочок, що вона вже доросла, бо син ходить і в школу, і на заняття, і на тренування, і вона дуже хоче вже кудись піти з ним, але її ще нікуди не беруть. Хоча, коли вона вже розійдеться і сильно балується, о, то тоді її вже прям не зупинити. <laughs> Прям ти вже до неї: Ангеліна, заспокойся, Ангеліна, заспокойся, а вона ще стає догори дригом головою вниз, і вже вона зупинитися не може. Вже їй ну так стає весело, що просто жах. Сказала вона мені зліпити змію і позвати Ростика, щоб він прям злякався. Змії так їй стало весело, що вона налякала Ростика змією. Зліпили ми з нею і мишку, і медведя, і я відправилася знову на свою, на свою кухню. Прибираю посуд, який миється безкінечно, просто я не знаю, де його в нас стільки береться, поки я його весь <laughs> перемию.
Поставила собі чайок заварити. Ростік мені дозволив його чашці попити, бо я не знаю, де всі чашки ділися. Бачила в кімнаті дві чашки з водою. У мене діти беруть на ніч чашку води, бо ночі встають і можуть попити води. Що один, що другий, ось я не знаю, звідки це в них таке. Ночі встає Ангеліна прямо через сон, очі закриті, мама, я хочу пити. Я така, о, хорошо. <laughs> І щоб не йти аж на кухню, то вони беруть з собою чашку води. Ну і так вони позаносили чашок чотири, а то й п'ять в кімнату. І на кухні вже немає. Треба прийти їх і принести. <laughs> Тому вже взяла Ростікину чашку, щоб попити чайку. Він мені дозволив. Перемиваю все, що тільки можна. Паралельно ще діти щось хочуть, захотіли яблуко. І я підгризаю яблуком. <laughs> В мене найбрудніша зона сьогодні — це, певно, що була кухня і ось цей коридор. Так як на вулиці дощ і багато цього піску, бруду принеслося саме сюди від взуття, і потім воно ногами, це така прохідна зона з кімнати в кухню, воно потім несеться все в кімнату і на кухню. Ось Ангеліна побачила, що стоїть камера, вона відразу махає привіт. Я спеціально не, <laughs> не пришвидшувала, щоб ви подивилися на це кіно. Навіть відправила вона вам ще повітряні цьомки-цьомки. А я продовжую <laughs> витирати підлогу. Інколи буває мені просто лінь іти по швабру, яка на балконі, <laughs> то я ось так от швиденько тряпкою протру ось цю зону, щоб не було цих маленьких крупинок піску і всього бруду, який приноситься з вулиці разом з взуттям. Ось так я сьогодні провела свій день, <laughs> поділилася з вами своїми емоціями, своїми думками, які в мене є в голові. Дякую вам за увагу, дякую вам за підтримочку та вподобайки.